Малята, добрий день! Ми зараз в ліс підемо. Сьогодні на сніданок грибочків ми знайдемо. Малята, а ви знаєте, де ростуть гриби? Гриби ростуть у лісі, під деревами, на пеньках. Давайте з вами пригадаємо, які ви знаєте гриби. Це в нас лисички, боровики, опеньки, мухомори, бліда поганка. А вам відомо, що гриби можуть бути їстівні та отруйні. Які гриби можна збирати? Так, тільки їстівні. Сьогодні ми з вами намалюємо мухомор. Це отруйний гриб. Його збирати та використовувати в їжу не можна. Давайте ми його розглянемо. У мухомора біленька ніжка, є спідничка, червона шапочка з біленькими цяточками. Для цього нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, фарби, стакан з водичкою, пензлик, листочки та клей. Починаємо малювати наш грибочок. Набираємо білу фарбу, малюємо ніжку. Намалюємо спідничку. Малюємо шапочку. Поки шапочка буде сохнути, ми приклеїмо листочки, прикрасимо наш грибочок.
Фарба підсохла. Тепер зробимо біленькі цяточки. Щоб спідничка добре виділялась, ми її підкреслимо. Ось такий мухомор у нас з вами вийшов. Малюйте разом зі мною та пам'ятайте, що в їжу ми вживаємо тільки їстівні гриби. Бережіть своє здоров'я. До побачення!